Ну що, друзі, я бачу, що дуже багато хто намагається встрибнути в цей від'їжджаючий потяг з трендами, і дуже багато хто записує відео норм чи стрьом. Багато моїх знайомих, е, на щастя, віддалено знайомих, позаписували такі відоси норм чи стрьом е, в своїх сферах діяльності. Майстри манікюру, педикюру, е, є перукарі, є майстри з нарощення волосся, є різного штибу коучі, є і офіціанти, і баріки, і масажисти, і візажисти. Ну, дуже-дуже багато моїх знайомих позаписувало такий тренд. Так ось, якась дуже мала частина, але вона все ж таки є. Записували цей тренд російською мовою. Ось де справжній стрьом, і норм там немає нічого. Тому що навіть якщо ви послуговуєтеся мовою Росії безпосередньо між друзями, в родині, вам дуже подобається плекати мову окупанта, це не означає, що ви можете порушувати закон України. Відповідно до закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, усі надавачі послуг, незалежно від форми власності, тобто масажист, офіціант, барбер, е, майстер нігтєвого сервісу, навіть якщо ви вийшли на базар продавати свої старі колготи і вас запитають ціну за цей товар, ви зобов'язані дати інформацію про нього українською мовою. Тут прям так вказано, що незалежно від форми власності повинні надавати інформацію про товари або про свої послуги, рекламувати свої послуги і обслуговувати споживачів українською мовою. Це стосується будь-яких підприємств, будь-яких установ, організацій, фізичних осіб, осіб-підприємців, а також суб'єктів господарювання, які обслуговують споживачів, включаючи інтернет-магазини, блоги, сторінки, коучинги і так далі. І, до речі, деякі з них апелюють тим, що вони там хтось з Донецька, хтось з Луганська, хтось іще откудись. Хіба не вам як найкраще знати, що російська окупація починається з російської мови в українських містах? Хіба не так Росія забрала Донбас, Донеччину, Луганщину? Хіба могла би Росія видати своїх росіян за рускоязичних українців, якби в Україні панувала тільки українська мова, якби російську мову тут не розуміли? І насправді це настільки лютий крінж обирати мову Росії в той час, коли Росія нищить твою країну. Ось де лютий зашквар. Коротше, шановні, вчіть Конституцію України і не забувайте, що у вас є не тільки права в цій країні, а ще й обов'язки.